Всім привіт! Вітаю вас на каналі Крипто Барига. В цьому відео я вам детально розповім про виконання тестнету Fraction AI. Рекомендую всім його до виконання, так як тестнет максимально простий та повністю без вкладень, тим більше враховуючи, що AI зараз набирає великі обороти в крипті. Сам по собі тестнет знаходиться на початковій стадії. Як ми всі знаємо, саме на таких стадіях усі топові проекти роздавали жирний дроп активним користувачам. Також перед початком відео хотів би вам розказати про свій телеграм-канал. В ньому кожен день виходять актуальні пости на рахунок крипти, є безліч інфи на рахунок тестнетів, дропів, ретродропів, промоакцій, тапалок. Час від часу проходять розіграші. Посилання на нього я залишу в описі. А зараз детальніше вам розкажу про інвестиції в тестнеті. Ось що на рахунок самих інвесторів. Тобто інвест тут є 6 мільйонів доларів, тобто на рахунок фондів дивіться, тобто The Spartan Group, Symbolic Capital, Mask Network, тобто досить такі хороші різні фонди занесли сюди. І враховуючи те, що, ну, сам проект, сам airdrop лише на початковій стадії, я думаю, що ще багато хто занесе гроші, наприклад, той самий Paradigm та багато інших. Ну, якось так. Добре, переходимо до самого виконання. Все, переходимо до основного виконання тестнету. Спочатку заходимо в Join Waitlist сюди, вводимо свою пошту і сюди. Це загалом не обов'язково, але можемо зробити секунда часу, в принципі. Для виконання самих активностей в проекті, тобто в airdrop, щоб ми могли розраховувати на дроп, нам потрібні тестові токени Sepoila. Дивіться, як їх отримати. Тобто Sepoila, наприклад, у нас є просто ефірова мережа, а є Sepoila мережа, тобто це і тестова мережа, у мене тут є 0.0070 ефіру, тобто, ну, це, по суті, це нічого не, це просто фантики, по суті, але вони нам потрібні для виконання тестнету. Дивіться, де можемо отримати. Тобто є два сайти, самих адекватних посилань на них я залишу в описі. Тобто отут можемо вставляємо нашу адресу, просто ставимо галочку і починаємо майнити, але це досить довго. Можемо тут зразу получати, тобто по 0,1 ефіру в мережі Sepoila раз в 72 години, але для цього нам потрібно мати на основному гаманці 0,001. Це небагато, це по суті десь 3-4 долари, тобто, в принципі, ну, нормально. Все, переходимо на основну сторінку. Підключаємо тут наш гаманець MetaMask, тобто, на якому у нас є Sepoila. Дивіться, що далі. На початку нам потрібно створити агента. Дивіться, як створимо. У мене вже є агент, от Крипто Барига його назвав. Дивіться, як ми робимо. Нажимаємо Create Again. Що як, бляха, щось заговорився. Create New Agent. Після цього вводимо ім'я, наприклад, Steel, вводимо сюди баланс, тобто любий баланс, тобто переважно, ну, я, наприклад, ввів ось так ось. Це пофіг як, в принципі. Генеруємо тут за допомогою AI що-небудь, тобто дивіться, загалом весь airdrop ось цей побудований на штучному інтелекті, тобто самі батли, сам фарм, якось так. Тут проходимо капчу, тобто простенько і створюємо агента, підтверджуємо ту транзакцію, у нас буде і все. У нас з'являється такий агент. Після цього маємо його включити. Нажимаємо сюди, то можемо додати ефіру до його балансу, наприклад, або тобто саму комісію. Давайте, наприклад, виберу ось так. Виберу 5, наприклад, і зараз введу капчу. Так, 0005 для 5 ігор. А ну зараз гляну, мене здається, є. 0005. Ну та, в принципі, мене, я не знаю, що це прикол. Ну, в принципі, маємо такого ось ввести, тобто і капчу ввести, але щось. А ну зараз введу капчу, скоренько гляну.
GXVV. Я не можу щось з балансом. Ну, та якийсь глюк виходить, та. Якщо, наприклад, нам трошки. Ну добре, такий вах. Ну, маєш з цим. Тобто ми тут додаємо і дивіться, що далі робимо. Заходимо в Spaces. Тут у нас є декілька режимів, тобто Rap Battle, Email Arena, Job Listing Wars і X-Masters. Поки що нам доступні тільки Rap Battle. Дивіться, ми нажимаємо Join Space, вибираємо нашого агента. Ну, є тут безплатна сесія, тобто її ми навіть не беремо, тому що з неї ми нічого не получимо. Тобто беремо щось з цього. Давайте я візьму, тобто, саме дешевий зараз. Так, підтверджуємо. Ось, є сам matchmake, тобто є я і всякі ось різні користувачі. Тобто, ну, у мене 0 батлів, як ви бачите, самі такі круті типи якісь попалися мені. Ну, то таке, в принципі. Зараз, тобто, завантажується сама по собі сесія. І дивіться, що на рахунок самих батлів. Тобто, ми там нічого не маємо робити, просто маємо наблюдати. Тобто, наші персонажі, тобто наші агенти будуть читати реп, це все побудовано на основі штучного інтелекту. Зараз сам всім матчмейкінг загружається. Поки воно груз, давайте я по самому сайті ще перебіжу скоренько. Тобто, дивіться, ось це вона буде доступна в майбутньому, тому що сам як не як проект поки що старий, але як не як має хороші такі інвестиції. Як ви знаєте прекрасно, загалом всі такі топові проекти видають дроп, такий прям жирний дроп на самих початках. Matchmaking поки груз. Ось, все, погнали. Ось, тобто я там беру щось там т-т-т-т. Якийсь реп зачитую, тобто у нас тут перший раунд, загалом є три раунди. Давайте подивимося, як це все ось так происходить в нас. Вони там щось своє говорять, chase the dollar, but I'm staking, кликає. Тобто це все, ну, це штучний інтелект просто говорить. Ми просто наблюдаємо. Спостерігаємо, точніше. Дивіться, тобто тут призові місця є три призові місця, за які будемо отримувати тестові токени ефір. Тобто за перше місце маємо 0,002, за друге так місце, за третє маємо взагалі досить мало. Тобто головне не попасти в четверте і п'яте місце. Хоча, по суті, якщо в мене менше батлів, то може і так буде. Ну, зараз він вже дограє перший раунд, зараз буде до кінця підходити. І подивимося, хто на якому місці. Так, зараз там підраховують, тобто, ці всі приколи. Ну, бачите, на четвертому місці поки що, але це зараз, в принципі, все на рандом. Зараз другий раунд буде йти. І тому теж, о, зараз знов ті полі якісь. Тобто кожен раунд тут, по суті, на рандом випригують ті цифри. Мені бажано, не знаю, зайняти хоча б третє місце, це вже було б добре. Так, зараз you chase the paper, but your pocket stays in, коротше. Щось поки говорю, просто дивимося поки що. Ой, ну вже 80%, зараз ще один буде говорити, і другий раунд до кінця підходить. Так, зараз також ось підраховую, тобто рахунки всі. Надіюсь, зараз хоч якось вище стану.
Так, я виходить далі на четвертому місці. А, ні, я взагалі на п'яте місце вкотився. Ну, щось мені не повезло цього раунду, як бачите. Ну, буде видно, буде видно. Як не як тільки перший раунд, тому це так може бути, в принципі. Та й загалом, по суті, тобто, ну, ви зрозуміли, що тобто, сам проект повністю без вкладень, єдине, що на ефір, тобто, але то ми навіть ефір не тратимо просто для клейму, тобто маємо мати на балансі. І можемо досить так добре, можемо очікувати хороший такий дроп. Зараз я знову говорю. Зараз ще одна людина говорить, ще один тип, і вже ось буде останній раунд, буде, так сказати, вже підсумки. Так, ось останній говорить, зараз знову буде підрахунок. Так, 100% є, в принципі. Зараз просто почекати трошки треба. Так, ой, ну я щось взагалі слабенько. Тобто, як ви бачите, третє місце забрало трошки ефіру, друге, перше місце забрало трохи ефіру, я взагалі повністю без нуля. Ну, результати такі собі, чесно кажучи, але як на як перший батл. Ну, ви, в принципі, зрозуміли, в майбутньому, тобто тут буде більше активностей, про які я буду викладати, ясне діло, в своєму телеграм-каналі, посилання його в описі. Ну, з основи поки що те ж саме можемо робити, та й все. В принципі, все. За ці 8 хвилин постарався максимально детально розповісти вам про цей тестнет та його виконання. Усі корисні посилання залишу в описі. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. З вами був Крипто Барига. Бажаю вам всім удачі та великих профітів.